Вітання усім і підписникам, і гостям! Слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди різних платформ по заробітку в інтернеті. І сьогодні у нас знову платформа по майнінгу. Це Crypto-X. Дуже подібна до X-Tron, на яку я знімала відео огляд пару тижнів тому, яка працює і виводить. А про все це я розкажу і покажу у цьому відео, тому додивіться до кінця. Хто ще не підписався на канал, обов'язково зробіть і включіть дзвіночок, щоб не пропускати наступні цікаві відео. Мені буде дуже приємно, що ви оцінили мою роботу підпискою, коментарем і вподобайкою. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Щоб зареєструватися на платформі, беремо адрес свого електронного гаманця, тої монетки, яку будете майнити, і сюди вставляємо. На відміну від X-Tron, CryptoX можна майнити не тільки трони, а й біткоїни, лайткоїни, доджики, ефіріум, U S D T. Я використовую гаманець Trustee Wallet. Він легкий у використанні, а також в ньому є обмінник, що дуже зручно. Посилання на Trustee буде під відео, а за реєстрацію по моєму реферальному посиланню ви отримаєте два долари кешбеку. Якщо ви не знаєте, де знайти адрес монети, яку будете майнити, можете подивитися, як це я робила у відео про X-Tron і Dogex. Хочу сказати, що Dogex вже не працює, а X-Tron непогано працює і виводить. Показую підтвердження. Ось в вкладочці вивід двадцять п'ятого одинадцятого я поставила на вивід п'ять двадцять вісім і вони прийшли моментально. На, на CryptoX я теж буду майнити трони. Вставляємо. Реєстрація успішна. А ось тут нам потрібно вибрати, що ми будемо майнити, або трони, або U S D T, тому що U S D T знаходиться в мережі Tron. Якщо ви будете U S D T, то вибираєте U S D T. Я буду Tron. І все, майнінг пішов. При реєстрації нам дають бонус один долар. В вкладочці депозит у нас показано вісімнадцять T R X, це якраз є ось цих один долар бонусу. В вкладочці реферал беремо своє реферальне посилання, копіюємо і відсилаємо друзям. Домен цієї платформи зареєстрований двадцять четвертого одинадцятого цього року, а обновлення вийшло двадцять шостого одинадцятого цього року. Тобто ця платформа є свіжа. Щоб знати, коли вони зареєстровані, до якого числа їхні домени зареєстровані, я використовую сайт Whois, вкладочка Buy для депозиту. Якщо ви хочете вносити сюди депозит, знайте, що це ви робите на свій страх і ризик. Вибираєте, в якій валюті будете вносити, копіюєте адрес, здійснюєте депозит. Мінімальний депозит двадцять T R X. В вкладочці Payments буде ваш вивід і мінімальний вивід сімнадцять T R X.
Коли назбирується у вас ця мінімальна сума, ви нажимаєте на кнопочку «Вивід», і вони автоматично на вашому гаманці. А в вкладочці «Реферал» ще є всі реферали, вас будуть показувати, а актив реферал – це активні реферали, які здійснили депозит. І за цих рефералів вам нараховуються проценти, які автоматично будуть зараховані вам на електронний гаманець. Я спробую без вкладень. Посилання на цю платформу я залишу під відео. А ще я запрошую вас завітати у нашу спільноту WestHub і пройти в боті безкоштовно міні-курс «Простий шлях у світ криптовалюти», де ви дізнаєтеся багато нового і цікавого для себе. Тому до зустрічі у наступних відео!